Друзі, подивіться, як ми красиво зробили. Подивіться, як було. Бачите, ось тут кила підтискає. І ось бачите, тут вже стоїть імплант. Все вільненько, спинний мозок, нервові корінці вільні, нічого не затискає. А те, що ми зробили цю операцію безкоштовно, це дякуючи нашому відчуттю того, що треба бути не просто лікарями, а треба бути ще й соціально активними лікарями. Давайте інколи допомагати людям просто безкоштовно. Ну, а ну покажіть мені ваш шрамчик.
Шрамчик в мене дуже красивий.
Так, ну нічого, так скільки у нас пройшло часу?
Бачиш, як вони місяць.
Місяць часу. Так файно. Ну, трошки зашліфуємо потім з часом. Що там?
Я вам хочу дати від себе маленький подарунок.
Так це ж не буде повністю безкоштовно тоді виходить.
Ні, та це домашнє, все домашнє.
Це домашнє?
Це домашнє. Ковбаска домашня.
О, ну ковбаску домашню, звичайно.
Домашня ковбаска.
Ви мені вирішили багато питань.
Ні, так це ж зовсім <laughs> трошки.
Ні-ні-ні, це піде, це піде в презенти, в подарунки. Дякую дуже гарно.